Сьогодні ти забив дебютний м'яч свій. Які враження?
Ну, я дуже сильно радий цьому, тому що я кожен день працюю над цим, щоб завершувати, завершувати, завершувати і забивати. Тому для мене це така галочка, що я на правильній дорозі.
Наскільки, якщо чесно, зрячий був це удар свідомий?
Не знаю, я випригнув і бачив м'яч, але я не знав, залетить, не залетить. Ну, просто перепригнув захисника і забив.
Ти вийшов на заміну і там через півхвилини вже команда пропустила. Як входити ось за таких умов у гру?
<laughs> Я не знаю.
Ну, як себе почував?
На позитиві виходив. Знав, що заб'ю гол. Все.
Коли ви пропустили, було важко себе переломити чи ще додати треба було?
Так, звісно, це дуже тяжко, тому що ви виграєте з рахунком 1-0, а потім пропускаєте одразу у другому таймі. Це дуже тяжко. Ну, потім команда зібралась наша і показала силу, характер.
Вендел сьогодні забив 3. Якось його особливо будете вітати, чи, можливо, від нього навпаки щось очікуєте?
Та ні, ну ми його вже привітали. Всі дуже раді за нього, тому що він працює, це видно, він на це заслуговує.